На чому ми закінчили, пам'ятаєте? Ми закінчили на тому, що ми поламали цю гру. І вона просто не проходилась, бо ми її зламали. Вже хоч пончик не будемо так довго шукати. Та як туди, пам'ятаєте? Яй-яй-яй. Я все був обшукав. О, монстр. Страшний монстр. Якби то всі такі монстри були, ні? Взагалі не страшний. Є, дивіться. Що ти смієш? Зараз буде бійка? Чик. Ого, це що це? Зоряні війни. Бум. Я сусіда поранив, прикиньте. Я вже переїжджаю до нього додому. Все, це вже моя хата. Це мій диван. Красота, ще фотки собі треба понаставляти. Сусід десь там скос. Во, він вже тут! Як? Як він сюди прилетів? Він був поранений в космосі і прилетів. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні темну загадку два. Марс. І так, на чому ми закінчили, пам'ятаєте? Ми закінчили на тому, що ми поламали цю гру. І вона просто не проходилась, бо ми її зламали. Ми пройшли її, можна сказати, задом наперед. А тепер, щоб мені все виправити, я пройшов ще раз першу локацію. І от тільки зайшов у другу, так що ми зараз швиденько її пройдемо. Постараємося. Я ще трішки хворий, тому захрип. Але нічого. Погнали! Добре, добре. Та я вже тут був, що ви мені показуєте, йой. Так, перше, що нам треба було тут зробити? Монстра знайти, точно. Все, все, знаю, сюди поставити ту штуку, тут ключик. Ну, маємо зробити все швидко. Монстр був десь з цього боку, мені здається. Тож і монстр такий прикольний. О, привіт. Так. Хтось зайшов до лабораторії. Невже це сусід? О, пончик там зверху, до речі. Вже хоч пончик не будемо так довго шукати. Та як туди, пам'ятаєте? Яй-яй-яй. Я все був обшукав. О, монстр. Страшний монстр. Якби то всі такі монстри були, ні? Взагалі не страшний. Я хочу їсти, бо сусід мене не годує. Без проблем. Головне, що я знаю, де та їда.
Йдемо, беремо пончик, даємо йому пончик. І все буде нормас. Так, коли ж би мені... Е, опа, пончик тута. Так, а він мені що дасть? Я щось не пам'ятаю. Він вроді ключик має дати. Чи ні? А ну, на, бери. На, поїж собі. На. Е, а чого він не їсть, чуєте? О, поїв, ключик дав, та. Погнали. А сусід де ходить? Що сусід? А, сусід там. Він зараз, напевно, сюди зайде. Не бачу його, мені треба його побачити, що він пішов або направо, або наліво. Він просто сидить в його кімнаті і чекає мене. Є, пішов туди направо, добре. А я зараз бігом тут пробіжу. І все буде нормас. Добре. Бачите, цю штуку ми поклали. І тепер сюди нам треба поставити... Що? Правильно, ту другу штуку. А ну, тут завдання що пише? Дослідити правий тунель. Зараз ми дослідимо. Ой, тут ще коди якісь. Так, шістдесят дев'яносто п'ять. Ну, це легко. шістдесят дев'яносто п'ять. Оце сильно. Open, open. Бігом, бігом, бо сусід йде. О, візьмемо пастку на всякий. Видите, як знаєш, що робити, воно так швидко йде. А як не знаєш, бігаєш, думаєш, що, куди, як. Так, і сусід щось не годен мене зловити. Так, а тут а що, чекайте? Ага, ще одна кімната. А, тут ще робот якийсь є. Help, help, help. Чим тобі допомогти? Привіт. Я тут спасаю всіх монстрів. Він розряджений. Код який? Там якийсь код. Який код? дев'ять вісім вісім п'ять. Добре. дев'ять вісім вісім п'ять. Ах ти! Заморозив!
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так. дев'ять вісім вісім п'ять. Yes, нормас. Тобто ми тут беремо цю штуку. А ну чекай. Встав енергокомірку в консоль. І все, ви серйозно? Це дуже легко. От ми на цьому застряли, а прикиньте, якщо зараз воно теж застрягне. Це вже буде несерйозно. Ю, паралізовано. Давай, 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 тікаємо. Є, двері закрились. Сусід там зараз буде, дивіться. Ну, де він є? Не видно його. Він зараз закриє двері і побіжить за мною.
Дивіться, п'ять хвилин. І ми майже все тут пройшли. Майже. Так, правильно? Поставив, і що далі? Тапай. Тапаю, тапаю. You win. І що далі? Є, дивіться. Що ти смієш? Зараз буде бійка? Чик. Ого, це що це? Зоряні війни. Бум. Я сусіда поранив, прикиньте. Сусід, я не хотів, чесне слово. Так, а я де? Я взагалі в космосі. Йой! Слухайте, та той далі буде, повернутися в місто. А що це, все чи що? Я не розумію, а що робити? Дивіться. Справа сусіда, а ще чия є справа? Більше немає нічиї справи. Мері! Ти серйозно, що єс? Та як все? То не може такого бути, а ну чекайте. Меню, мапа, курсор. Як ми все пройшли? То нам лишалося просто нажати одну кнопку, яка поломилась, і все. Я думав, то ще якась локація буде. Коп! Що за приколи, коп? Відео не може йти п'ять хвилин. Коп сам в шоці. Це просто ужас, чуєте? Це в мене буде перше відео, яке має так мало часу. Зробимо його десять хвилин. Хм. Я в шоці, Мері. А там ще вроді є третя частина, мені писали. Ну, то значить будемо грати третю, ну а що робити? Це капець, ви поняли? Сусід, ти дома? Чи він в космосі лишився? Капець, сусіда поранили. А звідки я знаю, чи він там з ним все добре? Дивись, я собі можу тут що хотіти, то робити, його нема. Я взагалі переїжджаю до нього додому. Все, це вже моя хата. Це мій диван. Красота, ще фотки собі треба понаставляти. Сусід десь там з кос... Во, він вже тут! Як? Як він сюди прилетів? Він був поранений в космосі і прилетів. Видите, сів злости, увидів з космоса, що я по його хаті ходжу. Я аж виздоровів. Ладно, сусід, все, я пішов геть. Добре, то твоя хата. Твоя, все. Дивись, яблуком не попав, він капець злосний. Та лишися мене. Вспокойся. Я в шоці, ви виділи? Я такого ще не бачив, чесно. Ужас. З тим сусідом. Я реально думав, що все. Капець. Так, а ну я подивлюся, дивіться тако. До меню. А ну в меню зараз подивимося, може в меню щось є?
Зараз б'ємо подивимось. Так, ну і що тут у нас? Це вирубуємо. Грати. Грати. О, бачите, далі буде. Я думав, що воно відкриється після марсіанської лабораторії. А воно не відкрилося. Значить, що має доробити щось чи що? Прикольно. Ну нічого, будемо грати третю частину, там казали, є вона. А якщо кажуть, значить є. А якщо ні, можемо і на складному режимі пограти, і на шаленому. Коротше, грати є, що будемо грати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. Всім па-па.
Увімкни свій комп'ютер, так, нові пригоди вже чекають тут. Гра починається щойно ти натисни кнопку, як супергерой. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На ютуб канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся, склеп. Відпочинку нашого немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.